Всіх вітаю! Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами, експерт центру Древо життя Романа Шептицького. І я би хотів подивитися, що буде чекати Черкаси та Черкаську область у дві тисячі двадцять третьому році. Давайте з вами подивимося. Дуже важливо, дуже цікаво подивитися. Я хочу розкласти циганський хрест на картах, подивитися, що буде чекати Черкаси та Черкаську область. Так, дивимося. Не забудьте підписатися на YouTube канал. Питання особистого характеру за номером телефону. Перша карта – перша половина року, далі середина року, далі кінець року. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації для Черкас. Нижня карта – те, що є приховане. І остання карта – ключ, підказка, висновок. З цієї колоди я витягую чотири карти на Черкаську область. Добре, давайте ми будемо з вами дивитися, що буде чекати Черкаси та Черкаську область. Так, Черкаси, перша карта, початок року, карта врача, карта лікаря. Загрози по здоров'ю, можливо, спалахи епідемій, будь ласка, якихось інфекцій, будь ласка, подбайте про своє здоров'я максимально. Далі, середина року, карта купця, якісь торгово-ринкові відносини, бізнес-моменти. В принципі, досить хороша карта, досить позитивна. Далі, і кінець року карта служанки. Також карта є досить хороша, досить позитивна. Карта благодійності, карта взаємопомочі, взаємодопомоги. Тому, будь ласка, допомагайте один одному в ці непрості часи. Шановні жителі Черкас. Верхня карта, те, що є видиме, карта грошей падає. Хороша карта, карта фінансового, матеріального підсилення, збройного підсилення. Хороша карта. Нижня карта – це карта вдівця, кладбище, цвинтар. Ну, не дуже хороша карта. Десь в чомусь загрози є. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що провокації можуть відбуватися. І висновок, карта солдата падає для Черкас на дві тисячі двадцять третій рік. Якась досить активна мілітаризація, військова підготовка, військовий захист, можливо, мобілізаційні моменти якісь досить великі. Черкаська область, дивимося. Вісьмірка бубнова, карта фінансових проблем. І плюс це ще й карта обману. Будь ласка, жителі Черкаської області, перевіряйте будь-яку інформацію. Дама бубнова, карта сильної жінки, статусної жінки, карта активізації жіночої енергетики. Жінки Черкаської області, об'єднуйтеся, у ваших руках велика сила. П'ятірка пікова, загрози по життю, загрози по здоров'ю досить великі, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І дама хрестова, карта сильної жінки, сильної жінки-воїна, я би сказав. Так що жінки, у ваших руках я бачу просто подвійна сила. Тримайтеся, все буде Україна. Всім всього найкращого і побачимося в нових прямих ефірах. Жителі Черкас Черкаської області, бажаю вам вдалого дві тисячі двадцять третього року.